Можуть закидувати, що я тиловий, тому що я БПЛАшник. Так, БПЛАшник, він же не на передку в окопі, але я чудесно знаю, яку ми роботу зробили і скільки ми роботи зробили. Наведу тільки один приклад. Ще в двадцять другому році на південному напрямку я почув, що рота спецпризначенців має повзти на пузі. Там такий був Сварог командиром, вже, на жаль, загинув хлопець, має просто повзти на пузі без прикриття, без очей. Я просто-напросто на своїй ініціативі підняв був хлопців, ми полізли туди, де, ну, сам подомовлявся, розвідали, знайшли кілька одиниць техніки, які хлопцям в фланг зайшли би. І коли я повернувся на умовний там місце постою, бо це навіть не штаб був, то я получив втик, де я стільки часу був, тому що я там якусь табличку в Excel не заповнюю, типу, я кажу, я бойову операцію зробив, прикрив хлопців. І мені сказали, ти зі штабу не виходиш, тому що якщо тебе вб'ють, ми в твоїх табличках не розберемося.
А, ну то дійсно.
От, і жарти жартами, так, мені було комфортніше на фронті, ніж тим, хто в штурмовиках, бо я все-таки пілот БПЛА і офіцер, але тут я скажу таку річ, нехай накидають тапками, ну так хто на що вчився, народ? Я від чотирнадцятого року всім трубив, вчіться, ставайте офіцерами. Людина, яка у двадцять другому році мала досвід літання на дронах, керування, паяння, програмування дронів, яка прекрасно знала, що таке Ті Ел Пі, тоді, коли в нас ще це не було відомо, ну то зрозуміло, що буде в якихось цікавіших умовах, ніж людина, яка тупить, і його просто бусифікують на вулиці, тому що він не оновив дані.
А от скажи, як, до речі.